Доброго дня на моєму каналі. З вами Костя. Хочу вам зня- зняти таке відео. Дуже поучительне. Так що дивіться, може, щось комусь корисне буде. В общем, в мене трапилась така проблема. Е, акумулятор в машині Ford Fiesta не такий, е, він зроблено якось е, сугубо для цієї моделі. Вон, бачите, який він. Е, На сорок чотири ампер часа, дванадцять вольт. Е, Вся фішка в тому, в чому проблема, він е, нижчий за всі аналоги, що продаються. В інтернеті я такі речі не куп-, купляти, це стрьомно, поки він доїде, його струситься, все остальне, треба якась гарантія. Це не, не один рік купляється. В общем, вихід з такої е, положення є. От я купив акумулятор, дивіться, е, він у нас е, п'ятдесят, п'ятдесят ампер е, часу. В общем, чого це відео я знімаю? Цей акумулятор вищий за цей. А так, е, по всім розмірам він однаковий. От, допустимо, двадцять і от двадцять. Тільки цей у нас висот-, висоту має повністю десь сімнадцять і п'ять, а цей має двадцять. Тобто він, в чому це відео, дивіться, е, планка кріплення не прижимає його. Ну, якщо, щоб не колхозити всяку хрінотень, вихід з положення такий знайшов. В общем, оце ми, ми, тут такі е, гайки на десять, е, ну, на десять під, під ключ, на шість різьбу. Думав, що це робити? Ну, не зроблю я на стяжках там і на пластиліні, як кажуть. То вихід з положення такий знайшов. Я розсверлив отвори. І от ме-, меблеві такі втулочки. От, от вони мають такий во розмір. Ну, ліне-, лінейкою, метром вам заміряти. Це, я думаю, що візуально воно видно. В общем, я трохи укоротив їх. От, як бачите. От, від стандартного. І получилась така, ну, щоб не, не різати їх ще більше, тому що не буде як закрутити тіло. То я зробив таким способом. От, я взяв е, гайку. Опять це одною рукою. Зараз я вам покажу, наживлю. Так.
В общем, такий виход з положення, щоб куча шайб не підставляти. Якось красоти там особо якось і, і не треба, но тим не менше, хай хоч якось воно буде. Ех. Зараз, зараз. Так. З цього коротеньке, що я обрізав. От воно якраз наживляється хорошо. От дивіться. Такий виход з положення я зробив, щоб якось укріпити його, щоб він не болтався. Хоч у мене коли Жигулі, навіть він ніколи взагалі не прикручувався. Там собі стояв, де і стояв, я ніколи не заморачувався. А тут якось вони зробили, значить так зробили. Бо тут кріпиться ще блок предохранителей. В общем, якось так. Воно зажалося. Ось таке о відео. Якщо комусь воно цікаве, так що, щоб не, щось не переробляти там, не... Коротше, якось так. Якщо сподобалось відео, ставте лайки. Це до Ford Fiesta переробка акумуляторної батареї. З вами був Костя. До побачення, до нових зустрічей.